Різдвяні історії на Радіо М. Тиха моя, світла моя, світ справедливий, каже ангел, невпинно наближаючись до неї. Він уже зовсім близько, його очі на рівні її очей. Ти мене впізнаєш. Несподівано цілує її і так швидко віддаляється, що за мить стає просто білою цяткою на небі. Якось так почалася ця історія. З дивного сну. Ліда прокинулася від того, що серце голосно калатало, і відразу все згадала. Ліхтар за вікном похитнувся від подиху вітру, тому тіні у кімнаті мерехтіли на стіні, ніби ледь-ледь розгорталися крила. І Ліда довго вдивлялася, напружуючи зір, чи там, бува, дійсно хтось не стоїть. Але коли контур світляної плями став чітким, залишки сну відлетіли. Ліда була цілком сама. У цій кімнаті і в житті. Осамотіла так несподівано, що не встигла придумати, куди себе подіти на святвечір. Батьки далеко, на іншому континенті. Щорік надсилають їй на свята посилку з подарунком. Отож учора, коли по всій країні родини збиралися до святвечірнього столу, щоб у мирі спожити дванадцять страв, Ліда сиділа перед телевізором. Їла маринований оселедець просто з банки з чорним хлібом і запивала свою гіркоту пересолодженим чаєм. Насправді, їй завжди хотілося влаштувати різдвяні свята у власному домі, щоб тато з мамою приїхали, щоб зійшлися родичі і друзі, галасливо, весело, яскраво, насмажити пампушків на олії, втушкувати грибів, накрутити голубців, зрештою своїми руками зготувати кутю і холодець. Нехай навіть він не буде таким досконалим, як у свекрухи, і запросити колядників до хати.